Увага! Перший інтернет-мем в історії.
I'm high on believing.
Його назва Dancing Baby. І так, це буквально три де-анімація танцюючого немовляти. З'явився він у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли інтернет тільки розганявся. І що найцікавіше, його створили не як жарт, а як технічну демонстрацію. Один дизайнер тестував можливості три де-графіки для Microsoft. Але хтось переслав цю анімацію колезі, той ще комусь, і так пішло-поїхало. Мережа була тоді дуже повільною. Тож Dancing Baby розповсюджували через емейл. Так, так, через пошту.
Email with color and pictures.
Люди вмикали комп'ютер, чекали, поки файл завантажиться, і, відповідно, сміялись з дивного танцюючого немовляти. А коли малюк з'явився у популярному серіалі Елі Макбіл, він став справжньою зіркою.
In your arms so tight, you let me know everything's all
Сьогодні ми знаємо мільйони мемів, але цей танцюючий бебік був першим, хто порвав інтернет. Сподобалась історія? Постав лайк та напиши коментар.